Запрошуємо всіх на День поля. Запрошуємо на якісний соняшник 58 гібридів, який відбудеться 14 серпня в місті Синельниково о 9:30 ранку. Буде багато цікавого. Ще раз кажу, кожен для себе знайде то, що вас приведе до компанії «Стандарт» та до якісного постачальника насінневого матеріалу, до виробника. Це, дивіться, по-перше, це гільдія гібридів, які складає і по вегетаційні періоди від 90 до 120 днів. По-друге, це технології, класична технологія під Ранстар, технологія Clearfield, Clearfield Plus. Буде ще високоолеїнові гібриди. Дивіться, цінова політика буде складати, тобто, якщо забрати вже за посівну одиницю, від 3 тисяч там до 7 тисяч гривень. Буде все для того, щоб ви зрозуміли, що по всім технологіям, по класичній, по ноутілу, по стриптілу ви можете працювати разом з компанією «Стандарт» на практичних дослідах, і це буде 14 серпня. Тому, кому цікаво, я всіх вас запрошую. Кому дуже буде там неякісно приїхати, то, будь ласка, пропишіть, прокоментуйте це відео, причину та послідовність дій. Зробимо зробити ще онлайн для вас трансляцію. Так що до зустрічі з нами на демополі.